Друзі, всім привіт! Після кожного копу кожний пошуківець задається питанням, як краще почистити свої монети, а особливо це стосується новачків. Сьогодні в нас буде відео про те, як чистити монети милом, а саме мильним розчином, як його готувати і хто що використовує. Давайте для початку вам покажу ось таку кашу. Це в нас уже використаний матеріал. Напевно, він місяців шість, можливо п'ять, можливо менше, не пам'ятаю. Тому ми його викидаємо. Ось так. Ось що хотів вам показати, яке воно в кінці стає. Ну і, друзі, якщо монетка дуже цікава, то краще за все використовувати в нас дитяче мило, тому що воно дуже м'яке. Якщо пройтися по всіх наявних тими засобами чищення мила, які в нас є, майже всі вони, вони знаходяться в нас, мають у складі в себе гліцерин. І, як завжди, це в нас також присутній трилон Б, це Е Д Т А. Дитяче мило м'яке, тому що в ньому менше лугів, та має воно щелочну реакцію. Ось так. Щодо мила господарчого, колись чистив монети також господарчим, але, друзі, там у нас стеарин, як правильно, стеарат натрію, і тому монетки від цих присутніх тваринних жирів і тому подібного, вони такі, знаєте, стають трішки матові та шершаві. Це від господарчого. Перепробував, друзі, я все. Щодо гліцерина, як я вже розповідаю, воно є у кожному милі, і тому я вже перестав заморачуватися. І ось отакі невикористані кусочки збираю, і потім, коли потрібно, його тру. Гліцерин у нас е, змягчаючу дію також має, воно зволожує, і вони такі, знаєте, стають монетки трішки блискучі, навіть на їх така пленочка, як патина. Тому якщо дочистити до якогось моменту, можливо, їх патинувати і не потрібно. Ну і сьогодні в нас на досліди буде ось така деньга тисяча сімсот тридцять першого року. Та, друзі, ось наша... Так, що це у нас тут? Полушка. Полушка тисяча сімсот тридцять п'ятого року. Як бачимо, вони трішки зеленуваті і в бруді. Є на їх окисли. Подивимося, як це справиться. Це у нас монета Анни Іоанновни. Також у нас буде полушка Петровська двадцять першого. І горілий п'ятак Катерини тисяча сімсот сімдесят восьмого року. Вона така ж сіра, по неї видно. Оця сторона набагато краще. Ну, а цю сторону покладемо нею вгору монетку, щоб більш краще відчистилося. І потім у нас ще, друзі, буде у нас трилон Б, слабкий розчин. А саме хочу перевірити, це у нас копійку двадцять четвертого радянську мідну. Як бачите, мило їй не допомогло. Тут е, хіба механічна чистка або трилоном. Спробуємо слабким розчином. Також дві копійки до реформи, після реформи і ходячка десять копійок. Це у нас буде трилон Б. Будемо робити розчин і спробуємо. Так що, друзі, поїхали. Зараз показую наглядний приклад. Просто звичайне мило.
Натираємо його на тертушку, але обов'язково мило покладіть у холодильник, щоб воно трішки захололо. І натираємо його на щотку. Що ж, друзі, беремо тертушку, я використовую не оці великі отвори, а оці менші, і просто натираємо мило. Ось так воно в нас виходить. Ну що ж, друзі, натерли ми скільки нам потрібно, навіть оці маленькі шматочки, які ламаються в кінці, я їх не викидаю, а також туди, і воно кипятком воно все розтане. Друзі, головне техніка безпеки. Не забудьте помити тертушку, тому що отримаєте від жінки. І не тріть, коли вона вдома, тому що вона, напевно, подумає, що чоловік ваш поїхав кукухою, якщо побачить, як ви витрете мило на тертушку. Тому обов'язково помийте. Так, давайте поглянемо. Ось у нас таке вийшло. І це ми все засипаємо у нашу ємність. І тепер ставимо кип'ятитися воду. Також не забувайте про чай або каву. Ну і, звісно, беремо тепер наше натерте мило і заливаємо це все кип'ятком. Беремо чайну ложку і це все розмішуємо до однорідної маси. Дивіться самі, скільки ви натерли. Також буде залежати густота цього розчину. Добре перемішуємо, щоб не було оцих комочків. Ну і, звісно, ставимо в холодне місце, щоб воно трішки застигло. Щоб зверху на ньому була ось така невеличка пленочка, плівка, щоб можна було монети поставити. Ну а в випадку нашого п'ятака великого ми його покладемо. Добре, чекаємо, доки воно у нас застигне.
Magic.
Ну і доки, друзі, ми чекаємо, коли застигне наш мильний розчин, давайте поглянемо на копійку двадцять четвертого року. Ось вона вся така окислена. Як з нею справиться оцей чарівний порошок трилон Б? Ні разу ним не користувався, тому зараз спробуємо. Також перевіримо до реформи, після реформи і ходячку. Ну, як мені друзі розповідали, спробуємо це ми так, що беремо пів чайної ложки. Якщо не помиляюсь, у нас тара, а саме чарка, це у нас п'ятдесят мілілітрів. І заливаємо це все гарячою водою.
Розмішуємо. Щось трішки я багато набрав, але нічого. Зараз трішки віділью. Відчуваю себе, друзі, як в серіалі «Пуститися берега». Хто не зрозумів, це во все тяжкі. Так, друзі, не повторювати в домашніх умовах. Хоча я не знаю, чи це можна, чи ні. Але ставимо монетку на ребро і чекаємо півгодинки. Потім у нас ось така щіточка наполовину відрізана для жорсткості, жорсткості. Так, потім у нас, друзі, ось така щітка, наполовину вона у нас відрізана. Чекаємо півгодинки і далі у нас проточна вода. І почистимо, глянемо, що буде. Але вже і так бачу, що ось йдуть бульби від неї. І схоже, що відбувається у нас вже реакція. Не витримаю я, друзі, півгодини. Вже цікаво подивитися, що з неї буде. Пройшло в нас п'ятнадцять хвилин. Хотів ще додати, що до міді, коли чистимо трилоном Б, краще всього додавати десятивідсоткову аскорбінову кислоту в ампулах. Можна пару ампул додати ось сюди, в оцю чарку. А якщо чистимо срібло трилоном Б, краще додати глюкозу. Так, ну що ж, ось така у нас водичка вже, дивіться, і ще йде реакція. Добре, зараз почистимо і глянемо, буде що з цього мідяка у нас. Вже, друзі, набагато краще, а тому залишаємо ще на п'ятнадцять хвилин. Ось так. Як бачимо, розпочинає воно відкисати. Оцей весь зелений наліт. І ще в нас, друзі, п'ятнадцять хвилин і вже кращий результат. Ось так. Потихеньку воно відчищається. Добре, закинемо ще і переходимо до нашого мила. Ну і нарешті, друзі, трішки воно у нас застигло, повертаємося до нашого мила. Зазвичай я ці монетки трішки змочую тепленькою водою. Як я вже казав, буду п'ятака класти більш грязною стороною вверх. А оці ось монетки, коли у вас воно оце застигне, а мені, друзі, зараз потрібно бігти, тому коли воно застигне, просто їх вставляєте отак ось ребром в оцю кашу. І головне, друзі, тримайте його в більш теплому місці, щоб воно не затверділо, а була у вас така кашиця. І, друзі, через три дня виймемо і поглянемо, що з цього вийде.
А тим часом у нас пройшло три дні. Витягуємо, друзі, монетки з милу. І як бачимо, ось вони відкисають. І ось гарно видно, як оцей зелений шар сповзає з нього. Також бруд, ось погляньте. Також у милі не дуже вам видно, але сліди від монет дуже видно, як вони відкисають. І тобто, друзі, пройшло три дня, беремо щіточку, проточну воду і оце все змиваємо і знов закидуємо монетки. Деньгу, друзі, терти смислу більше немає, вона з'їжена і просто це мило виїдає в неї рельєф, тому звертайте увагу, ще й не таке. Немає сенсу її чистити, вона тоненька. Вона за життя вже, друзі, постраждала і тут немає ніякого рельєфу. Щодо полушки, друзі, оцей зверху шар ще убереться, зверху, як бачите. А оці зелені масивні окисли мило не впорається. Це вже, можливо, спробуємо трилон Б. Або шабером. Ідентично, друзі, і до Петровської полушки. Також на три дня вона ще піде в мило. Можливо, більше. Оця сторона зніметься, а ось інша величезні окисли. Ні, друзі. І минулого разу, пам'ятаєте, я вам казав, що мені потрібно бігти. І погляньте, ну, знялися окисли, але я переборщив, друзі. Це дві копійки двадцять четвертого мідні. Я їх тоді залишив на півтори години, тому що треба було йти з дому. І, як бачимо, окисли зняло, але дуже-дуже пошкодило. Оце чорне все, це просто було зняте милом, а оце вже зелені ці виїжджені трилоном Б. Ось так. Так що, друзі, кому цікавий спосіб чистки монет милом, будь ласка, користуйтесь. Також буде в описі та в правий верхній кут вам добавлю чистка срібла в домашніх умовах. Ну що ж, будемо закінчувати з нашою чисткою. Давайте поглянемо на наш п'ятачок. Непогано, друзі, непогано він відчистився у милі. І зараз давайте трішки висушу його. Ну, ось така монетка. І оцю сторону, ось бачите, оці, оцей участок, він ще б хай полежав у нас в милі доки що. І потім подивимося, але непогана монетка. Так, що стосується оцієї монетки, я її вже з мила дістав і більше її кидати не буду, тому що, як уже говорив раніше, немає, друзі, чого тут чистити, тут дуже малий рельєф монети. Цю ми забираємо. Щодо нашої полушки, давайте поглянемо на полушку. Ця сторона відчистилася дуже гарно. Зараз зачекайте. Ось її інша сторона.
Так. Але оці зелені окисли, напевно, мило не прибере, але ще нехай полежить, можливо, десь недільку-півтори. І поглянемо, що буде з зеленими окислами. Я вам покажу потім. Петровська монетка також окисли, а ця сторона у нас відчистилась. Можна сказати, що так. Також нехай трішки побуде в милі. Щодо зелених окислів, друзі, ось вам наглядний приклад. Це дві копійки двадцять четвертого року. Вони були дуже глибокі, трилон Б їх забрав, але і оставив великі сліди після себе. Оце де чорне місце, це було в нас чисте. Ось так, друзі. Так що, кому сподобалось, палець вгору та не забувайте підписуватись на канал. І обов'язково пишіть ваші способи чистки і що у вас вийшло.